Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, я залишу посилання зверху. Хто взагалі не знайомий з нашим проходженням, плейлист ви зможете знайти в описі під цим відео. Ну що ж, а ми будемо продовжувати нашу серію. Давайте перше, що ми зробимо, поки ми тут, позбираємо врожай, який ми можемо позбирати. Так, капуста. Овес у нас вирос, буряк ні, а морква виросла. Давайте спочатку позбираємо моркву. Пройдемось по цьому полі ще. Давайте цибуля. Є, цибуля виросла. Непогано у нас тут всього навиростало. Майже все, що посадили в попередніх серіях, воно зараз якраз і виросло. І це непогано, тому що, наприклад, моркви у нас вже немає. І вже дефіцит створений у нас. Опа, ще й льон виріс. Це взагалі топово. Давайте я викладу зараз це, щоб не було перегрузу. Морква, морква, морква перша йде сюди. І якраз у нас має через це зупинитися дефіцит. Що ще? Цибуля була, точно була цибуля. Про який дефіцит я вам кажу? Не знаю, може вже воно і збилося. Виробництво. Де виробництво? І кухня. Ось, ресурсу немає. А, уже все є. Не було моркви для тушеного м'яса. Окей, окей. Тут та сама проблема, що тут. Тут, скоріш за все, не вистачає шкіри. Треба збільшити, щоб нам мисливець більше шкіри давав. Слухайте, а взагалі мисливець він один? О, і я думаю, що має бути ще один. Так, нам стільки робітників ще треба. І у нас навіть є куди їх поселити. От сюди, от сюди, от сюди. Так, що тут у нас? У нас Воледар. Це чоловік, скоріш за все. Далі. Ерік. Це теж чоловік. Тобто три жінки одного чоловіка ми можемо ще прийняти. Це непогано. Далі, що у нас рибацька хатина, немає інструменту. Це чого саме? Спису. Ясно. Полювання чого у нас не вистачає? Не вистачає... А, ні. Почекайте. А, от сюди. Щось я трошечки затупив. Чого не вистачає? Кирки не вистачає. Я думаю, що в цій серії нам треба буде цим зайнятися і наробити всього там по 5, по 7 штук.
того, чого ми можемо зробити. Що я маю на увазі? Я маю на увазі... Зараз почекайте, я починаю говорити і шукаю, і паралельно читаю, і не можу... А, зламалась. Зламалась. Що я маю на увазі? Зробити там 4 кирки закинути. А рибаку, звісно, я не зможу зробити багато цих списів, тому що льняна нитка треба. Льняної нитки в мене зараз 2, але вирос льон, зараз будемо над цим всім працювати. Так, отже, інструменти. Чого не вистачає? Не вистачає камінчиків. Окей, зараз ми позбираємо трохи камінчиків. Я сподіваюся, що вони тут є. Ось бачу, є. 2, 3, 4. Ну, давайте ще візьмемо, якщо ж вже тут є камінчик. Щоб нам його не підібрати, якщо в перспективі все одно вони нам будуть потрібні. Що ж, побігли, побігли робити тепер. Робимо. Все, зробили ми ці штучки і одразу дивимось. Ага, камінь, колода, льняна нитка. Добре, давайте зараз сходимо спочатку, позбираємо, дозбираємо, точніше, врожай, який у нас є. І потім вже будемо думати. Хоча що тут думати, просто треба ходити, збирати ресурси і робити різне знаряддя. Так, що, пшениця? Пшениця виросла чи ні? А пшениця ще не виросла? Прикол. Окей, давайте збирати льон тоді. Є. Так, ну що, зібрав я 120 льону. Не знаю, це чи добре, чи погано, але мені здається, це непогана кількість. Так, добрива, гній. Давайте перероблюємо одразу все це на добрива. Так, ну що, зробили ми добрива. Посадимо в цій серії сьогодні дерева. Біля кожного будинку сливи, яблуні у нас там є, це ми обов'язково зробимо. Далі. Що ж нам робити з цим? З льоном. Борошно, борошно, борошно. Вівса, пшениці, жита. А тут? А, насіння льону, стебло льона. Давайте зробимо трошечки, це я не розумію, це тобто з льона виб'ється насіння і дасться мені насіння і стебло льону. Правильно? А ну давайте отак зробимо. Ну давайте 50. Просто щоб подивитися, що вийде.
Так, ну що, наробили ми, до речі, нам стебла льону дало набагато більше, ніж насіння. Насіння дало 50 зараз. Льон – це той, який я зібрав. Насіння льону, де ми його можемо знайти? Ось, 50, як я і просив. А стебло льону 62. Непогано. І якщо я не помиляюся, то якраз стебло льону, зараз почекайте, я візьму тоді колоду, і з стебла льону зроблю одразу нитку. Правильно, там потрібно було... Ні, колоди це вже щось є на інше. А, це щоб зробити... Угу, все. Я вже трошечки заплутався, але вже і розплутався. Я одразу просто про дві речі почав говорити. На стебло льону треба тільки... Ой, на льняну нитку треба тільки стебло льону, а ось вже на рибацьку ту штуку, спис, вже нам потрібно... Ткацький верстак нам сюди? Ні. Вже нам буде потрібна льняна нитка і те, що у нас є. Льняна нитка. Ага, купити. Давайте купимо. Гроші є, гроші не проблема. Так, 10. Давайте на все створимо 6 льняних ниток. І тоді по максимуму зробимо цих рибацьких штучок і підемо покладемо нашому рибаку і на деякий час забудемо про рибака. Хоча йому там ще щось треба, ні? Ножі, напевне. Ну, зараз глянемо і зробимо йому такий підгончик всього, що йому може бути потрібне. Все, льняні нитки зроблені. А отже, ми йдемо в кузню і робимо це знаряддя праці. Є, скільки я можу зробити? 4 штуки я можу зробити, правильно? Давай, давай. Постривайте, а льон як льон. Він, виходить, мені взагалі не потрібен, правильно? З нього ж нічого не можна зробити. Тобто льон ти збираєш і перероблюєш на вже стебла і насіння. Чи ні? Чи льон як льон мені буде потрібен? Напишіть, будь ласка, в коментарі, тому що зараз поки що я не знаю цього, і я не перероблював весь льон. Чи потрібно мені весь льон перероблювати, чи для чого ще може знадобитися мені льон? Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. А як вона називається? Спис? Спис. Так, правильно, всі 4. Тоді давайте ще займемось ножичками. Наробимо, ну я не знаю, 10 ножичків. Ні, давайте отак спочатку зробимо. Ми підвищимо, написали мені в коментах, що не потрібно будувати, руйнувати, можна зробити ось так. Цього, до речі, я не знав, дякую.
За всі поради, які ви даєте, я прислухаюся до них. Можна поставити отак наверх і тепер добудувати, і це буде друга майстерня. Тому, поки ніч, давайте я це швиденько зроблю, тому що я не думаю, що вам дуже приємно для очей дивитися серію вночі. Тому якраз ніч я витрачу на те, щоб збудувати. Будівництво я теж показувати вам не буду. Не думаю, що це вам цікаво. Ось так. Все. Тоді ми пропускаємо нічний час будівництвом. Ось так. Так, ну що, ось вже ранок я добудував нарешті майстерню. Далі, писали мені, щоб я не забув, якщо я не помиляюся, переназначити тепер в майстерню все. Де моя друга майстерня? Ось. А, ні, тут все є. А, працівника немає. Добре. Боже, чого я останнім часом почав робити? Так, ти, майстерня номер 2. Ремісник, порожній слот. Все, виробляй. Сюди ще можна людину. Боже, скільки людей я можу <laughs> ще понабирати. Так, далі, що я ще зробив за цю ніч? За цю ніч я наробив ще ножичків і покладу їх сюди. Нехай мисливці і рибаки беруть звідси це. Далі, нам ще треба зробити точно. Та давайте дві. Дві кірки закинемо в виробництво. Видобуток, сарай видобутку. О, нарешті я запам'ятав, як це називається. І що нам треба ще для лопати, колоди. Тут, звісно, нічого немає. О, <laughs> прикро, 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 прикро. Тоді давайте підемо рубанемо одне дерево і зробимо з цього лопати. І покладемо одразу вже всі інструменти. Так, ну що, як ви можете помітити, ось зробив я дві дерев'яні лопати і ось кам'яна кирка, дві штуки. Все, на деякий час цього нам вистачить, точніше їм. А ми давайте подивимося, що в цьому сезоні я можу садити. Тільки капусту. Тоді давайте, поки в мене є добриво, я, напевно, щоб нічого тут не порушити. Ага. Виберу якийсь рядок, наприклад, оцей весь. І засаджу ось, скільки тут вийде, зараз подивимось. Засаджу чи один, чи два рядка капустою. О.
І далі підемо садити вже дерева. Так, ну що, засадив я тут все капустою, все ж таки вирішив два рядки. І давайте візьмемо саджанці дерев і засадимо ще дерев. О, дивіться, в нас ще гній збирається від свиней. Це дуже круто. Вапнячок візьмемо. Ми дошпаклюємо наш дім. Ну як дошпаклюємо? Пошпаклюємо стільки, скільки це буде можливо зробити. Так, за чим я сюди прийшов? Я вже й забув. А, саджанці. Сливове дерево сюди. І яблуні сюди. Все, let's go саджати. О, ну гляньте, ну дерева вже починають бути схожі на дерева, а не на кущі. <gasps> Сливи зібрав! Ніфіга, я думав, що вони мають вирости дуже великими. Сливи. Прикол. Отакого я точно не очікував в цій серії побачити. Просто сливи. Топчик, слухайте. Треба буде придумати, куди їх засунути тепер. Якийсь рецепт, напевно, треба буде купувати. Так, ну що? А ми, куди це треба заходити? Я вже й забув. Ось, фермерський сад. Ой, фермерський, фруктовий. Боже, читаю одне, кажу зовсім інше. Отут. Є, давайте тоді отут. Угу. Ну добре, біля риболова теж посадимо. Просто подивився, що у нас будинків не так вже і багато. У нас саджанців більше, ніж будинків. О. Та що ж таке, я весь час не туди клацаю. Все, розмітили таку от територію. Давай ще тут. Сюди, сюди і от сюди. Отак. І отут таке деревце. Один саджанець яблуні у нас залишиться. Давайте. Оп. Є. Де це? Оп. Де цей квадрат? Оп, є. Далі. Оп. Є. І ось тут останній. Оп, є. Все, давайте тоді закидати добрива. Та що ж таке, куди я клацаю? Боже, жах. Добрива. Все, поїхали, закидаємо. Одразу насіння? Без добрива? Блін, так це круто. Фруктовий сад, сливи, поїхали. Слива. Слива.
Слива і... Ну, а, сливи ж немає, точно. Тоді, де у нас яблуні? Є іще одну яблуню кудись би посадити. Можливо, навіть я б десь і біля себе посадив би, але я не знаю, наскільки тут багато ще місця в мене є. Ну, отут, наприклад, а? Це може бути чи ні? А ну, зараз ми глянемо. А, ну може, слухайте, давайте тоді біля себе посадимо. Може, це не дуже і гарно, але поки що так, поки що так. Ще в мене є хміль, але я поки що не знаю, де його розташувати. Чи виділити зараз якусь діляночку, а? О. Давайте глянемо, скільки у нас його. 3, 4, скільки там. Гній давайте беремо, переробимо на добриво, тому що іншого призначення, я так розумію, у нього немає. Корм для тварин дуже мало. Зараз треба буде щось зробити для того, щоб у нас був корм для тварин. Саджанець хмеля. Давайте посадимо. Де-небудь зараз вліпимо. О, хо-хо-хо. Воно ще цікаво, як воно буде рости. 4 штуки. Давайте десь... А й не знаю де. Давайте отут. Зможу я тут десь вліпити? Давайте подивимось. А це теж як фруктовий сад, я так розумію, входить, правильно? Тому що насіння як із фруктового саду. Так, це фруктовий сад. Прикол, прикол. Давайте тоді збудуємо фруктовий сад. А давайте отут, отак хміля вліпимо. Отак. Оп, та звідси я ж поставив мітку. А як його? А, ось. Отак, 1, 2. Це скільки? 1 з 2. Отак чи що? А чого я не можу взяти отак, отак і тепер... Дивно. Ну, давайте поки що тут це зробимо. Так, де наші? Я весь час плутаю слоти, в яких у мене що знаходиться.
Так, це є, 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 є. І давайте тепер подивимося, як це виглядає. А, гляньте, між ними ще така є стежка. Прикольно, прикольно. Так, саджаємо. Що йому лежати? Давайте посадимо, а там буде видно. Ага, це прям плантація така. Прям ой-ой-ой. Ну, круто, будуть у нас тут хмільні поля. А це ж хміль для пива. А пиво у нас відкриється в якійсь типу їдальні, правильно? Я так це розумію. Як це буде насправді, я не знаю. Так, давайте викладемо ягоди. Це перше, що ми зробимо. Ай-яй-яй, заходь. Так, бронзовий злиток у мене. Ого, на що я його з собою ношу? Так. Де слива? 57 слив. Ого! Ого. Так. Біжимо далі. Біжимо далі, а саме давайте зробимо добрива. Зробимо добрива і закинемо його, нехай лежить. Тут робиться добриво, тут. Все, 14. Оце насрали, нормально. <laughs> Так, все, це ми зробили. Сюди б людинку найняти. Корм для тварин. Точно, ось я згадав. Він тут робиться? Ні, тут ні. Отут він може робитися, правильно? Корм для тварин. Що нам треба? Насіння жита, зерно вівса і солома. Так, вівсо і жито. Давайте подивимось, чи є воно у нас, того що овес ось. Весь. О. Хо-хо-хо. Жито. Жито треба взяти і зробити з нього насіння. Є насіння. Одне. Ну добре, беремо. І вівса, вівса, вівса з вівсом у нас проблема. А що це означає? А це означає, коли воно хоча б виросте? Я сподіваюся, воно не буде рости декілька років. Ясно. Давайте тоді відіб'ємо жито спочатку. Солома, насіння жита. Ага. От як ще можна виробляти солому. Я думаю, робимо на весь ресурс. Так, все, закінчили. Це насправді наче воно і швидко робить, але коли 50 штук <laughs> треба зробити, то це ніфіга собі. Знаєте, подумав я ще... Давайте весь льон переробимо.
Ось так. Не знаю, навіщо нам стільки насіння. Може цей... А відмінити можна? А, можна. Давайте тоді не буду поки що робити, я почекаю ваших коментарів, тому що а нафіга мені стільки насіння? Якщо стебла мені стільки ще й потрібно може, то а насіння нафіга мені стільки? Чи воно кудись іде? Жито, вівса, солома, глина. Це штукатурка. О, ми штукатурку ще зможемо робити. У нас же глини дофіга. Ну як дофіга? Вона є. О, насіння маку. Окей, поки що я не можу зробити. Корм для тварин. І, напевно, за цим треба буде збігати і десь купити. Тому що це не good, що наші тварини повинні терпіти і чекати. О, молоток зламався. Колода палиться. Ну, побігли, візьмемо ресурсів. Ви бачили, які брудні руки? От що означає землероб, от що означає робітник. Давайте глину одразу візьмемо. Гній вже 5, гляньте. І це один кабан. Оце він дає нам ресурсів, скажімо так, щоб не казати грубіше. Так, і що ще? Нам палець не вистачало. Давайте дві хоча б візьмемо. Ага, і соломи 10 візьмемо. Будемо робити штукатурку. Ой, куди я зайшов? Боже, щось я сьогодні взагалі всі кнопки плутаю. Є, поїхали тоді доробимо це. Будемо займатися вже штукатуркою. Все, не набагато нам вистачило вапняку. Давайте дивимось. Молоток на збірку. Ну, коротше, ми ще й півдіма не зробили. Це ого-го, скільки нам весь дім, щоб обробити. Так, а ну, я думаю, штукатурки вже ну один дім ми маємо, можеш зробити. Так, я забрав всю глину 29. А скільки в мене є на даний момент соломи? Соломи, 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 соломи. 95. Все, let's go робити штукатурку. Від цього, можливо, люди будуть щасливіші і будуть швидше рости у них всі їхні навички. Давай. Штукатурка де? Штукатурка ось. Дві? А якого фіга дві? А, там, походу, 10 глини треба, а у мене... Ого, та слухайте, штукатурку тоді вигідніше купувати, ніж робити.
Ну це прям овер дофіга. Дві штукатурки. 10 глини. Ого. Ого. Давайте викладемо тоді деякі ресурси. І трошечки поштукатуримо. Ну, таке собі, таке. Давайте 9 глини сюди. Гній один поки що сюди. Добрива 24. Все, це ми зможемо на зиму пшеницею і житом нормально тут засадити всього. Камінь 15. Не потрібен нам зараз камінь. Колода теж не потрібна. Льон не потрібен. Лляна нитка теж не потрібна нам зараз. Що ще? Оці всі насіннячка сюди йдуть. Льон теж. Ну, давайте всі, що я сказав, всі, на що я називаю все по черзі. Пір'я, пір'я, пір'я теж іде сюди. Нехай наша дамочка робить там болти. Солома, більшість соломи йде сюди. Отак залишимо. Може, якийсь факел зробити чи ще щось. Стебло льону. Сюди нехай йде. А, так це 20 штукатурки. Тоді це вже, ну, хоч якось. Воно просто робило 2, я не додивився, що там х10. 20 штукатурки це вже, ну, це вже нормально. О, ага, ну не те, щоб нормально, але дім ми цей не доробимо, <laughs> звісно. Але хоч трошечки вкинути непогано. Ще декілька років, і ми декілька <laughs> домів заштукатуримо. Але це, блін, ну це довго. Треба, отже, штукатурку, якщо бачу, одразу скуповувати. Але для цього потрібні гроші. Відповідно, для цього ви тут і працюєте. Мені цікаво, що тут можна. Глиняний флакон. Непогано. Пляшка з пивом. Угу. Глина, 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 глина. Слухайте, ну якщо глина видобувається, то, можливо, і варто буде сюди ще людинку найняти. Просто хай робить там щось. Глиняний флакон, наприклад. Чи ще щось. Але <laughs> схема коштує 300. Але я думаю, що має тоді бути так, що і коштує воно непогано. Глина на пасиві добувається. Ну, це треба буде подумати, подумати і зробити. Давайте поп'ємо водички, трошечки помиємось, бо ми брудні, як свиня. Давайте подивимось на нас. Ого. До речі, я коли вперше побачив, як він виглядає, я подумав, що він захворів. Я думаю, невже в цій грі є якась хвороба? Я не подумав, що він брудний, я просто не додивився.
І думаю, боже, що за хвороба? Чого? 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 Що? Чого ми вмираємо? Тому що це трошечки схоже так само, як коли поранення в Crusader Kings, не, точно я вам не назву <laughs> зараз, але я думаю, ви зрозуміли. Коли отримуєш поранення, то дуже схоже на поранення саме з тієї гри. Ну що ж, от така вийшла у нас серія. Я думаю, треба вже закінчувати. Дуже багато чого ми зробили. Все зробили, що входить в внутрішню політику, назвемо це так, внутрішній ланцюг живлення нашого поселення. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. Далі буде багато чого цікавого. Будемо запрошувати людей. Я думаю, зробимо масову таку серію, коли підемо по всіх селах і будемо запрошувати людей. Але для цього нам ще треба буде збудувати один чи два будиночки. Тому не забувайте підписуватись на канал. З вами Бородатий Santa. До зустрічі!